Торгово-розважальний центр «Екватор» – це місце, де ви не лише можете придбати усе необхідне та з комфортом провести вільний час. Тут у вас з'являються всі шанси стати ближчими до своїх кумирів. Днями така можливість була у шанувальників гурту «MOZGI». Суміш стилів електрохаус та хіп-хоп однозначно прийшлась до смаку полтавцям, які навіть не думали стримувати себе в емоціях.
Звісно, нравится. А як може така група не нравиться? Народ собирає. Це ж шикарно.
Легкость, непосредственность, э, поднимаются такие как бы простые темы.
Большой фанат, очень ждала, когда они к нам приедут в Полтаву. Взять автограф, получить море впечатлений.
Поява музикантів таки виправдала всі очікування. Завдяки вдалій організації торгово-розважального центру «Екватор» усі бажаючі мали змогу поспілкуватись з учасниками гурту, зробити фото на пам'ять та отримати бажані автографи. У чому причина шаленої популярності гурту, артисти пояснюють досить просто.
Искренность, я думаю, это первое. Сто процентов. Работает.
Все равно понимать, что без этого никак, и мы благодарны нашему зрителю, и еще раз всем низкие поклоны, большое спасибо.
Подібні заходи підтверджують, що ваше дозвілля може стати яскравим та незабутнім. Один зі способів – слідкувати за новинами в торгово-розважальному центрі «Екватор», адже тут знають, як наповнити враженнями та подарувати чудовий настрій.